Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ви знаєте, сьогоднішнє відео, друзі, я хочу розпочати з вибачень. Саме так. А вибачитись, знаєте, перед ким я хочу? А хочу вибачитись перед е, працівниками цирків. І передовсім пересувних цирків, тих самих шапіто. Ви бачите, да, у нас сьогодні в заголовку слово «шапіто». От, і я хотів би одразу зазначити, що ви знаєте, все-таки це слово не про тих людей, які дійсно працюють, власне, в шапіто, тобто оцих от таких, знаєте, шатрах <laughs> пересувних, в яких відбуваються якісь циркові імпрези. Так-так, друзі, ви зрозуміли, звичайно, ми будемо говорити про абсолютно, ви знаєте, я навіть слово мені складно підібрати, це не це, це, знаєте, це не просто тупість, це навіть не цинізм, це просто якийсь дегенератизм, який, напевно, тільки і може плодити навколо себе зе-влада, друзі. В усіх її проявах. Причому, чим нижче, а, тим, в принципі, так само. <laughs> Я би сказав так. Мова йде, звичайно, про те, що зробив Кабінет міністрів на чолі з людиною порожнім місцем паном Шмигалем, тобто людиною, яка найдовше вже перебуває на посаді прем'єр-міністра в історії незалежної України, але не, ну, не помічений взагалі ніколи в жодній абсолютно адекватній позиції по жодному питанню. Власне, саме тому він перебуває на цій посаді при президенті Володимирі Зеленському. Але мова зараз іде, друзі, звичайно ж, про те, чого чекає вся країна, про прийняття змін до закону про мобілізацію. І, власне, в рамках всього цього процесу ми бачили багато різноманітних диких речей, як, наприклад, спробу там дати можливість багатим откупитися і все решта. Ну, але, от, знаєте, я ж кажу, верхом цинізму виявилось конкретні абсолютно дії виконавчої влади, органу, який у нас керує виконавчою владою, тобто Кабінету міністрів, який давно вже перетворився на виконавчий комітет Офісу президента. Так от, друзі, поки вже півроку щонайменше триває цей грьобаний цирк, реальний цирк Шапіто, яке влаштував президент Володимир Зеленський, верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, гарант Конституції Володимир Зеленський з своєю прямою відповідальністю, зі своїм прямим зобов'язанням, тобто проведення мобілізації, яка була спочатку просто просрана і не проводилася нормально. І потім у нас був контрнаступ, ви ж розумієте, де, зачем нам контр, зачем нам мобілізація, да? Зачем нам впорядковувати якісь речі. Потім почався величезний провал в <clears throat> суспільній свідомості, і Володимир Олександрович у нас, як ви пам'ятаєте, почав перекладати відповідальність на Верховну Раду, яка теж не, не хоче цю відповідальність до останнього на себе брати. В результаті ми маємо те, що ми маємо. Що ж в цей момент робив Кабінет міністрів? До речі, нагадаю, що взагалі-то формально законопроект внесений від імені Кабінету міністрів, я про мобілізацію.
Бо пан президент у нас, ну окей, менше з тим, напевно, дійсно, якби він сам від себе вносив подання це, на цей закон, ну може там, не знаю, хоча я не розумію, в чому проблема, чому він не міг не винести цей закон від себе. Ладно, це <laughs> не про це мова, менше з тим. Я просто, щоб ви розуміли, так би мовити, весь, всю мізансцену, так би мовити. І от, друзі, паралельно з оцим от законопроектом, який у нас вносився, перевносився, писався, переписувався, Кабінет міністрів займався питанням бронювання, бронюванням від мобілізації. І от е, хороше питання, кого ж, як ви думаєте, Кабінет міністрів в першу чергу вирішив забронювати від мобілізації? Може, нарешті у Міністерства оборони, у Кабінету міністрів, у прем'єр-міністра пана Шмигаля нарешті зрозуміли на третьому році війни, коли у нас величезні проблеми з військовою допомогою Заходу, і тому, відповідно, наше виробництво починає бути критично, ну, воно завжди таким було, а зараз так вообще критично важливим, то, може, нарешті ми вирішили навести лад на наших оборонних підприємствах, в тому сенсі, щоб нарешті дійсно могли підприємства забронювати там інженерів, якихось працівників важливих, робочі руки якісь, без яких, наприклад, весь там процес зборки чогось стане. Може, про це мова йде? Може, наприклад, я не знаю, нарешті піде мова про те, що можна забронювати хорошого, не знаю, там, водія, там ще когось. <laughs> Щас, друзі. Ні. Ви просто уявіть собі, які проблеми у нас з мобілізацією, да, по великому рахунку, от оце, я вам скажу, до речі, вінець комунікаційної і державницької політики Володимира Зеленського, коли під час геноцидної війни проти України величезна частина населення починає вважати мобілізацію незаконною, починає вважати, що мобілізуватися – це якась вообще лажа повна, і що державу хай захищають тільки багатенькі і так далі. От, це, я повторюсь, це прекрасна комунікаційна історія, це величезний успіх, правда, російської пропаганди. Ну, то вже таке. Ми бачимо ті всі гігантські пристрасті навколо цього всього кожен день, там Т Ц К, то, сьо, десяте, третє. І от в цей момент Кабінет міністрів не знаходить нічого кращого, ніж першими списками на бронювання подати не працівників оборонного відомства, не, повторюся, працівників якихось дійсно критично важливих, наприклад, там комунальних галузей, ще якихось, чи якихось фермерських, там, не знаю, там, господарств. Ні, друзі. Першими у нас подають е, футболістів, е, працівників культури, от згаданих, е, власне, працівників цирку, і, найголовніше, друзі, працівників м- як би це так м'яко сказати, абсолютно недолугої спроби Володимира Зеленського вибудувати свою медіаімперію під назвою «Єдиний телемарафон». Так от, повертаючись до вибачень, з яких я розпочав це відео. Вчора я навіть на нашому іншому каналі Шоу-Бісики записав шортс, де висміював, скажімо так, працівників цирку, особливо працівників пересувних цирків. Сьогодні надійшли певні пояснення від дирекції відповідної про те, що вони сказали, ми подавали буквально всього дванадцять людей, це дуже мало, це люди, які там в основному якраз їздять там на територіях, наближених до фронтів, де вони там розважають людей, дітей і так далі. Я не буду обговорювати там питання, кому потрібен цирк, наскільки це популярно, це питання смаку, смаки не обговорюють. Давайте ширше піднімемо питання. Чи потрібно бронювати людей культури, артистів і так далі? Вважаю, що так, безумовно, потрібно, тобто особливо, коли мова йде там про національну оперу, про якісь там дійсно важливі, там, повірте, для загального культурного рівня якісь ансамблі і так далі. Так, потрібні, тому що інакше і так у нас купа музикантів потікало, там, акторів і так далі, невозвращенців, як то кажуть, і хрін ти їх потім повернеш до країни. Тому так, звичайно, потрібно. Можна дискутувати про те, які самі саме колективи потрібні в плані бронювання, то вже інше питання. Для цього, в принципі, у нас, по ідеї, Мінкульт і існує. От. Але сам факт потрібно, та потрібно, чому ні, вибачте, культура має бути, безумовно, на сто відсотків. І знову ж таки, чому вибачаюсь і приношу свої глибокі вибачення перед працівниками цирків? Тому що, ну, напевно, є люди, яким потрібні цирки, вони теж артисти, знову ж таки, там якісь акробати, наприклад, більшість з яких є спортсменами і так далі. Тобто, ну, менше з тим, дійсно, якщо люди виконують важливу місію, якщо вони там виступають перед військовими, там допомагають, то чому би і ні, зрештою, не всі мають там сидіти напряму в окопі, особливо, якщо дійсно є якась важлива діяльність. Тут можна, звісно, теж спитати, які вообще к чертям можуть бути більш важливі зараз діяльності, ніж фронт, але, ну, окей, допускаю. Це просто я до слів виконуючого обов'язки міністра культури пана Ростислава Карандєєва, який у нас сьогодні обурювався, мовляв, що ж ви хейтите работників культури, мовляв, невже ви не цінуєте культуру? <clears throat> Окей. Навіть я погоджуюсь з тим, що, дивіться, ну не можна ж там вбити весь професійний спорт, який у нас є, там відправити всіх на фронт там і так далі. Хоча теж це достатньо дискусійне питання, але ну менше з тим, ну, якщо людина там професійний спортсмен, хоча є купа професійних спортсменів, які пішли воювати, на жаль, віддали своє життя вже за нашу батьківщину. Ну окей, тим не менше, ми ж всі любимо футбол дивитися. А, хоча знову ж хтось питає, чому якийсь там двадцятирічний бігає в футбол, а інший двадцятирічний має сидіти з автоматом в окопі. Теж хороше питання. І все ж таки, ну дивіться, футбол, та не всі, але напевно там якісь там провідні гравці, можна їх, напевно, якось там Забронювати, хоча я і так сумніваюся, що їх би і так напряму відправили в окоп, навіть якщо б хтось з них був би мобілізований. <clears throat> От. Але ж, розумієте, друзі, питання ж навіть не в цьому. Хоча я знову ж таки приношу своє вибачення тим працівникам культури чи цирку, які, наприклад, дійсно там патріотичні і просто хочуть виконувати свою роботу. Хоча е, чимало людей, моїх знайомих акторів, які зараз служать і так далі, коли про це почули, вони сказали: о, дураки, треба було в цирк іти працювати. Да. А, але, друзі, от особливої огидності цій ситуації всій надає те, що в списках є працівники єдиного телемарафону і компанії «Кінокіт». Що це за компанія? Нагадаю, це компанія, яка належить екс-раднику і екс-заступнику голови Офісу президента Кирюші Тимошенку, чоловічку, який у нас цей телемарафон, власне, був одним з творців, створював. Чоловічок, який за потурання Офісу президента довів, що він чистіє папи, чище Папи Римського, а тепер призначений радником міністра оборони, налагоджувати, я так розумію, офісно-президентську комунікацію в армії, щоб всі славили кого треба і в правильному місці. Нагадаю, що його компанія «Кінокіт», він розказує, що він не має до неї жодного стосунку, я навіть не буду це коментувати, з вашого дозволу. Так от, ця персона, нагадаю, керує компанією, яка по великому рахунку і складає основу найбільшого президентського, так би мовити, медіа-телеактиву під назвою телеканал «Рада». Колись скромний нормальний телеканал парламентський, який висвітлював діяльність нашого парламенту. Як ви пам'ятаєте, напередодні війни, в грудні двадцять першого року, Володимира Зеленського знайшлися мільярди гривень а, на те, щоб створити свій канал. Це ж у нього було болюче місце, щоб свій канал, бо то все прокляті олігархи забрали. От. І на цей канал були набрані на роботу дуже швидко різноманітні покидьки з телеканалів Медведчука, які зараз напряму просто є от прямим каналом прямої, тупої такої пропаганди Зеленського. А, ну, як ви знаєте, в телемарафон входить ще низка каналів, які уже тепер безпосередньо належать команді Зеленського, як, наприклад, «Ми Україна», куди зайшла команда, про що пишуть мої колеги, Єрмака. Є ще канал, Дур... пробачте, Freedom, бездарно вбите іномовлення, яке тепер російською мовою мовить незрозуміло на кого, і колишній керівник якого господин Мацука вимагає гроші ще раз на ще один канал російською мовою, звичайно, для окупованих територій. Це в момент, коли падає підтримка України в світі, а Україна хоча б англійською мовою навіть не мовить ніде ніяким офіційним ресурсом. Це так, я навіть не буду пояснювати, я думаю, всі прекрасно з вас розуміють, що таке телемарафон. Приємно те, що Згідно всіх останніх опитувань всіх соціологічних контор, українці в принципі вже не довіряють цьому лайну. А знову ж таки, це лайнисько дивляться в основному тільки або, ну, давайте скажемо відверто, люди достатньо похилого віку, які просто мають звичку до телевізора, або люди з електорального ядра Володимира Зеленського, і все це, знову ж таки, обертається навколо цієї сакральної цифри тридцять відсотків, про яку ми з вами вчора в відео говорили, про соціологію, яка знову і знову вигулькує в дуже багатьох моментах. Те саме електоральне особисте ядро Володимира Зеленського, імені какої разниці, я би назвав так. Але ви розумієте, що при цьому існування а, оцього лайна, де найбільші олігархи здали, так сказати, <laughs> в лізинг Зеленському свої телеканали для того, щоб той спокійно контролював е, всю телеіндустрію в країні. От, власне кажучи, це, як би сказати, вихлоп від цієї історії, м'яко кажучи, напевно, не той, особливо враховуючи, як багато від нас уже західний світ вимагає зміни і відміни цієї історії, тому що це вкрай недемократично виглядає, і нічого подібного не було в жодній демократичній країні світу, навіть під час Другої світової війни. Тобто цензура була, але ніхто не пропонував взяти всі медіа, об'єднати в один холдинг, який має працювати під керівництвом влади. Такого не було, повторюся, ніде. Навіть в Британії, яка переживала дуже скрутні часи в Другу світову, повторюсь, війну, яка півтора року воювала проти Німеччини і, по суті, цілої Європи, яку та Німеччина тоді захопила. І от, друзі, тепер повертаємося до питання невеселого шапіто, яке винесене у нас заголовок. Звичайно, <clears throat> коли піднявся величезний шквал критики, бачите, дійшло, напевно, до Зе-влади, що вони зараз вчинили річ, якою вони розписалися, ну, от такою, знаєте, жирним таким дуже шрифтом в тому, про що постійно говорять дуже багато людей. Про те, що насправді президент Зеленський, а, самоусунувся від мобілізації, а по-друге, він взагалі не прагне її проводити. Чому? Ну, це питання дискутивне, тому що вони плануються вибори на двадцять п'ятий рік, тому що вже заплановані якісь певні заморожувальні дії, які чомусь дають Офісу президента якесь сподівання, що можна, не мобілізуючи людей і напряму саботуючи процес мобілізації, щось досягти. Я не знаю, про що тут іде мова до кінця, ніхто не знає, може, Офіс президента знає, але знову ж таки ті дії, які дозволяють собі робити підлеглі Зеленського, говорять про те, що ці люди точно не налаштовані на переведення країни на військові рейки, на доведення цього процесу до нормального стану, до якоїсь справедливості і так далі. Ні. Ми бачимо, що першим ділом в законі, який ще навіть не прийнятий, Кабінет міністрів тихенько намагається врятувати від мобілізації а, тих людей, які не мають ніякого стосунку до критичної інфраструктури. Ви просто маєте зрозуміти, що працівників телемарафону збиралися відмазати від мобілізації під приводом того, що це є критична інфраструктура, друзі. Ви просто вдумайтесь в ступень, я не знаю, це, це не просто цинізм, це Просто уявіть собі, наприклад, електрика чи енергетика, який стоїть і ремонтує підірвану ТЕЦ день і ніч під постійною загрозою прильоту ще однієї ракети чи шахеда, і якоїсь падли, яка працювала за величезні бабки на каналі Медведчука, розказувала про те, як тхне Соросом, а потім без проблем, ну тому що, що там сиділи безпринципні потвори, що тут побігла працювати на зарплату в офіс президента, де вона тепер розказує про величезну і палку любов до України. А саме з таких людей складаються, повторюся, канали Рада, Фрідом, Ми Україна і, ну, не всі інші, але, наприклад, не забувайте, друзі, що в телемарафоні продовжує мовити телеканал Інтер, який, до речі, належить Фірташу і Льовочкіну, двом прямим, по суті, амбасадорам російського впливу в Україні. Фірташ взагалі сидить вже десять років в Відні під загрозою видачі в Америку. Адвокати час тягнуть. Льовочкін давно в Україні, здається, вже не перебуває. Я навіть не буду пояснювати, хто це, друзі. Можете погуглити, хто це такий. <laughs> Колишній голова адміністрації президента Януковича. І цей канальчик продовжує діяти в єдиному телемарафоні. Мало того, я нагадаю, що ви, кожен з нас, друзі, платить за це гроші, тому що фінансування єдиного телемарафону йде з державного бюджету. Тобто кожен українець, коли платить, наприклад, Пе Де Фе О з зарплати чи зі своїх прибутків, він фінансує в тому числі падаль з медведчуківських каналів, яка тепер масово і не просто працює, а навіть керує чималою кількістю телепомийок, які є телемарафоном, друзі. Е, тому, дивіться, ясна справа, що зараз піднялася величезна хвиля хейту, і зараз вони щось там будуть пробувати сховати кінці у воду, будуть випускати Карандєєва, якого мають всі жерти, тому що його не жалко, і так далі. Але, друзі, от в чому проблема того, що ми зараз побачили, друзі? Більшої диверсії, ніж та зараз відбулася, інфодиверсія. Причому, повірте, оця історія, вона дійде до кожної людини в нашій країні. Повірте, це нас, знаєте, про якусь там складну корупцію не все зрозуміло, якісь прізвища, а от про те, що а, Зеленський і Шмигаль першим ділом побігли рятувати від мобілізації своїх медіа, не буду казати слово собак, тому що собаки хороші істоти, своїх медіа-істот і працівників цирку, що б це не мало на увазі. От повірте, ця історія дійде до кожного українця. А найгірше, друзі, що я вже бачу, як масово російська ІПСО починає нестися всіма просторами незабороненого Телеграма, незабороненого Тіктока і Фейсбука і так далі, і тому подібне. І ніякої протиотрути від влади, яка не спромоглася на третій рік величезного конфлікту не сформувати жодної адекватної, чіткої системи стратегічних комунікацій під час війни, окрім згаданого телемарафону, який уже не діє згідно даних всіх соціологічних опитувань і контор. Я просто хочу спитати, друзі, ви от кожного разу, коли ми бачимо ці проблеми з комплектацією, коли кожен військовий, який дає інтерв'ю в будь-якому медіа, з будь-якого роду військ, криком кричить про недостачу людей, що це головна проблема, що з мобілізацією, т т т. І потім ми бачимо от такі дії Зеленського і його підлеглих. А ще я нагадаю, як Зеленський, ще раз і ще раз не втомлююсь нагадувати, друзі, десять місяців не підписував прийнятий Верховною Радою ще тридцятого травня двадцять третього року закон про зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Скажіть мені, будь ласка, хто заважав президенту Зеленському десять місяців підписати цей закон? Хто? Залужний заважав? Не знаю, може Байден йому заважав? Може Путін йому заважав? Я не знаю, ну хто там йому ще міг завадити? Може Буткевич йому заважав? Чи ще хтось? Чи може просто Володимир Олександрович у нас дуже не хоче приймати будь-які непопулярні рішення, а іншою рукою він і його підлеглі роблять все, щоб врятувати від будь-яких неприємностей будь-яку людину, яка, я не знаю, наскільки там цінною є кожен е, співробітник єдиного телемарафону. Чесно, маю дуже великі сумніви. Але вони свої, тому їх ми абсолютно з повним цинізмом, ну от ви ж розумієте, ми їх будемо відмазувати, а всі решта там як-то порішаємо. На харизмочки вийдемо, друзі. Тому дивіться, найгірше в цій історії те, що не дивлячись на те, що зараз величезний суспільний осуд, і це добре, настільки швидко піднявся, що змусило буквально наступний день, повторюся, прем'єр-міністра Шмигаля вийти і сказати, що ні-ні-ні, ми тепер переробимо ці укази, і там уже справедливо буде система бронювання. Знаєте, мене тільки одне питання. По-перше, я... чому <laughs> на, на третьому році повномасштабної війни ми взагалі говоримо про те, що от подібні укази можуть бути несправедливими. А коли їх розробляли, ви про що, потвори, думали? <laughs> Мені просто цікаво. Щось було незрозуміло. Було незрозуміло, що бронювання – це система для дуже дійсно цінних співробітників, які дійсно потрібні. До речі, я в принципі, от якщо ви спитаєте мою точку зору, особливо з приводу медійників, я вважаю, що Це просто неприпустимо, щоб медійні люди, там, журналісти отримували якісь броні. Я скажу відверто, у мене була пропозиція бронювання. Я від неї категорично відмовився, тому що я вважаю, що медійники не є насправді ніякою, чорт забирай, критичною інфраструктурою. В армії теж вони потрібні. Якщо в армії є потреба в тобі, ти мовчки закриваєш хлібальник і йдеш в армію. Все. Ніякої критичною інфраструктурою ти не є. І коли я бачу, як господин Ростислав Карандєєв, знову ж таки, той такий самий В О міністра культури, якого зараз кинули на барикади, щоб його там знищити к херам в плані суспільного осуду, ну так для цього він і потрібен, який виходить і розказує, що там, ну, телемарафон, це там такі чесні, справедливі журналісти, що вони настільки важливі, критичні. І ти на це дивишся, і ти думаєш, ну, от я, окей, все ще цивільна людина на дивані, але от як це все виглядає для людей, які вже третій рік не вилазять з окопів? От просто уявіть собі, як це виглядає, якщо. Як це впливає на їх свідомість, на їх відчуття, що вони потрібні, що вони роблять правильні речі, що їх досі там підтримують і так далі. Коли влада, влада, підкреслюю, бере і першим ділом намагається забронювати, ви розумієте кого. І потім, коли е, черговий раз, я не втомлююсь е, про це сказати, господин Зеленський, коли він е, побіжить підписувати якісь угоди з Росією, буде розказувати про те, що люди не підтримують, люди чогось хочуть. Не забудьте, будь ласка, всі ці речі, друзі, тому що зрив мобілізації, повний провал стратегічних комунікацій, повний провал будь-якої системи, нормальної системи мотивації населення під час війни – це була пряма і безпосередня відповідальність Володимира Зеленського і його підлеглих з Офісу президента і з Кабінету міністрів. Вони повністю на сто відсотків провалені. А те, що ми побачили в цьому кейсі з тим шапіто, по-іншому не назвеш, ну я повторюсь, я можу тільки вибачитись перед працівниками цирків, тому що вони тут насправді ні до чого. І претензії у мене не до них, по великому то рахунку. Може, там дійсно є люди, які заслуговують там цієї броні. Це треба розбиратися з кожним конкретним кейсом окремо. Але в цілому ми бачимо систему повної, безвідповідальної людини, яка не здатна на прийняття ніяких нормальних системних рішень, яка здатна просто їздити і постійно намагатися впарити людям якусь довбану картинку, купу слів, купу мішури, купу якихось постійних лозунгів, які не мають ніякого стосунку до реальності, тому що в реальності е, за тобою стоїть п'ять-шість вороватих ларьочників, єдиним завданням яких є забезпечувати твою корону і з іншого боку просто набивати свої кишені. А все, що відбувається, відбувається по остаточному принципу, стараннями тих людей, яким не пофіг, які, не дивлячись на весь цей бідлам і шапіто, намагаються хоч щось зробити. Оце картина управління Володимира Зеленського. Розумієте, в чому найбільша проблема? А ще й проблема в тому, що ми не можемо, на жаль, його під час війни зачіпнути ніяк, бо він легітимний президент і буде таким дійсно до вступу на посаду наступного обраного легітимного президента, тобто після виборів, які, знову ж таки, напевно, неможливо провести під час війни, і так вважає досі абсолютна більшість українців. І тому черговий раз, друзі, я ще раз повторюся, єдине, найбільша зброя, яка в нас є, це не мовчати, друзі. І, до речі, в історії от з цим от шапіто, яке влаштував Кабінет міністрів, якраз таки і цей осуд спрацював, тому що змушені вони відкотити це рішення назад. Інша справа, що суспільний резонанс вони вже не відкотять. І це історія про те, що це ще один дуже могутній удар по всій системі мобілізації і спробам якось мотивувати людей. Ну, то вже само собою ми розуміємо з вами. От така от історія, друзі. Але давайте ж не забудемо реальність, та, яка вона є, і хто дійсно винен в цих історіях. Повторюся, при всьому бажанні ви не знайдете іншого прізвища, окрім, повторюся, Верховного головнокомандувача, президента і гаранта Конституції. Людина, яка відповідає напряму згідно Конституції і законів за всі ці речі. Але яка робить все від себе можливе, щоби не відповідати ні за що. І я не дивуюсь, що його підлеглі діють саме таким чином. Але відповідальність за цих підлеглих, які ще і вперше в історії України не зведені до ролі просто «чего изволите» по-справжньому. Навіть при Януковичі такого не було. Вибачте, я не знаю іншого прізвища, окрім Володимир Зеленський. А, може, ви підкажете? Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, полайкайте його для того, щоб воно краще розповсюджувалося і більше людей його подивилося. Не забудьте підписатися на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу, і обов'язково підпишіться на наш канал Шоу Бісики, де ви можете стати патронами і підтримувати незалежну журналістику. Дякую вам за увагу.